Інглот E S T тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Ого, а на що ти таку просрочену взяла? Чи воно як вино, типу, з, чи як воно, типу, вино з, з роками, типу, краще, ні? <laughs>
Так для чого це?
Це, ну давай подивлюсь, скажу. Веном? Симбіот?
Для чого це, Коль, як ти думаєш?
Ну це з... ем, <laughs> Та навіть не знаю. Мабуть, щоб там на, на підбіродок. Чи де.
Ще варіанти, що ти думаєш ще?
На нос наносити.
А що на нос наносити? Для чого?
Ну не знаю, чи ж я просто спробую вгадати, для чого це.
Ні.
А, це, мабуть, типа як туш, да? Для під глаза отак намазувати отут, ні?
Ну майже, тільки не під глаза, а на очі.
На очі, прямо на глазне яблука?
Да.
Це ж, мабуть, боляче капець.
Ну, зверху, на повіки.
А, типа от сюди отак?
Да, да. Стрі- Бачив у дівчат, е, як вони р- малюють собі стріл...
А, на, а, на повіки.
стрілоч...
Альтухи, да.
стрілочки такі чорні очі ба- роблять? Оце воно для того.
Да, да. А, це для стрілок.
Угу.
Вартість догадати. Ну, блін, ну я думаю, що дві з половиною тисячі гривень є. Estee Lauder Futurist Hydra Hydra Rescue. Это щоб, е, це для того, щоб... е, Міцеляр, коротше, міцелярна вода.
Ні.
Чимось таким трішки, трішки ядроним віддає. Це...
Ну на що це похоже, Коль?
А, на тоналку.
Молодець.
О.
Скільки коштує?
А, ну, враховуючи, що воно золоте, то три тисячі гривень.